Шукаєте міцного буса, щоб він був потужний, щоб можна було три, чотири, п'ять тонн возити сміло. Наприклад, коли додавлені спереди ресори, рама вся ціла, хороша гума, ззаді спарка, також додавлені ресори. Такий автомобіль дійсно повезе і три, і чотири тони, і більше. І буда у нього довжина чотири двадцять, все влізе на два двадцять і два висота. І міст не гуде, коробка не вибиває, і двигун справно працює. І буде такий автомобіль служити вірою і правдою. Скільки він коштує і де його придбати, за посиланнями внизу.